Доброго дня! Мене звуть Віра Миколаївна Воробей-Вихівська. Я лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина», кандидат медичних наук. Поговоримо про невиношування вагітності. Якщо в сім'ї переривається вагітність один раз, ми вважаємо це випадком. Звісно, обстежуватись можна, але медики не настоять на цьому. Якщо така біда повторюється два і більше разів, ми називаємо це невиношуванням вагітності, і це діагноз, який потребує дослідження і певних дій лікаря для допомоги сім'ї. Отже, які ж причини можуть приводити до завмирання вагітності або самовільного аборту? Вони поділяються на дві великі групи. Перша пов'язана з якістю і життєздатністю самого ембріона. По-перше, мова йде про його хромосомний набір. По-друге, це його життєва сила, це структура ембріона, кількість поживних речовин, які він запас, правильність його клітинної побудови. Впливати на ці факти ми не можемо. Однак, якщо мова йде про програму Е К З, то можна обирати ембріон хоча б за хромосомним чинником. Всі інші причини стосуються мами. В першу чергу мова йде про гормони. В виношенні вагітності першу скрипку грає прогестерон. Це відомо всім. Ця причина, така причина, як знижений рівень прогестерону, є найбільш поширеною, однак її найпростіше коригувати, адже існують препарати прогестерону, які потрібно приймати під контролем лікаря, і майже завжди це приводить до гарного результату. Також для виношення вагітності має значення рівень гормонів щитовидки та естрадіолу. Друга причина стосується запальних процесів. Їх бажано виключити або знайти і пролікувати до наступної вагітності. Для дослідження підходять такі методи, як стандартне дослідження мікроскопії урогенітальних виділень, бакпосіви, а також аналіз вмісту порожнини матки. Ми намагаємось діагностувати, чи немає якогось запального процесу в порожнині матки. Для цього підходить пайпель-біопсія ендометрію або діагностична гістероскопія. Лікар допоможе вам вибрати метод, який краще підійде саме вам. Далі йдуть менш поширені причини, але не менш важливі. Мова йде перш за все про тромбофілію, схильність до підвищеного згортання крові. Тромбофілії бувають як набутими, так і вродженими. Існує комплекс досліджень, який дозволяє виявити таку патологію, а також є препарати, які можна приймати в залежності від потреби чи при підготовці до вагітності, чи в самій вагітності. І цей чинник також може бути компенсований медикаментозно. Один з найменш поширених, але все ще дуже важливих факторів – це імунологія. Адже плід наполовину чужорідний імунній системі мами. І ця система повинна правильно розпізнати плід і вибудувати свою відповідь до нього відповідним чином.
Існує ряд порушень, які не дозволяють імунній системі мами сприймати ембріон правильним чином. Або ця імунна система його не бачить і не може захистити від власних антитіл, або бачить і діє гіперактивно, порушуючи оболонку ембріона і атакуючи його як чужорідний агент. Усі ці е, пункти також можна дослідити і, е, хоч і складно, але відкоригувати. Тож самостійно справитися з такою проблемою важко. Для цього потрібен спеціаліст, який займається саме невиношуванням вагітності і зможе вас направити і вибудувати цю стратегію крок за кроком.